Вітаю глядачів ютуб каналу «Фокус». Моє ім'я Максим Добровольський і сьогодні з нами на зв'язку політолог Володимир Фесенко. Вітаю!
Вітаю вас.
Запровадження дванадцятого пакету санкцій проти Російської Федерації – це дуже складний процес, але нині питання опрацьовується. Про це президент Володимир Зеленський сказав під час спілкування з представниками ЗМІ за підсумками третього саміту Європейської політичної спільноти. В чому складність прийняття цього важливого пакету? Чому європейські лідери та Сполучені Штати Америки так відтягують цей процес?
Ну, вони не відтягують цей процес. Проблема в Європейському Союзі в узгодженні. Я нагадаю, що рішення в Європейському Союзі ухвалюються консенсусом. Потрібна згода всіх членів Європейського Союзу, всіх без виключення. І саме тому виникають складнощі. До дев'ятого пакету, перші вісім пакетів ухвалювались, в принципі, без особливих проблем, ну, тому що був шок війни, і було очевидно, що потрібно організувати тиск на Росію. А далі почалися проблеми. В першу чергу з боку Угорщини. І зараз от саме Угорщина, як правило, є країною, яка блокує або гальмує, уповільнює узгодження санкцій проти Росії. Оце головна проблема зараз. Але іноді деякі інші країни також кажуть, що у них є економічні проблеми внаслідок запропонованих заходів, і вони не можуть на це погодитись. Також от в даному випадку треба брати до уваги, що в санкційній політиці е, Захід, і, зокрема, і окремі європейські країни, не будуть йти всупереч своїм інтересам. Е, Вони не будуть робити собі шкоди більше, ніж Росії. Е, У нас не всі це розуміють, але це об'єктивний факт. Є економічні інтереси конкретних країн. Ну, прості приклади я наведу. От давно вже обговорюється ще з минулого року, коли запропонувала комісія Єрмака Макфола, робоча група, яка займається, міжнародна робоча група, яка займається пропозиціями, підготовкою пропозицій щодо санкцій. От запропонували санкції проти російської компанії «Росатом», фактично проти російської ядерної енергетики. Але Захід на це не пішов. Чому? Тому що е, в цілій низці європейських країн діють атомні електростанції, які отримують паливо з Росії. Е, ну і уран російський купують теж, навіть США купують. Е, тому вони уникають таких дій. Ну і по санкціях я скажу так, насправді зараз Проблема не в узгодженні нових пакетів санкцій. Їх узгодять, узгодять там черговий пакет, але це не змінить кардинально ситуацію з санкційним режимом. Ну, можливо, <clears throat> можна буде казати про там, те, що буде більше санкцій. Але проблема ж не в цьому, не в кількості санкцій, а в якості. От це головна проблема зараз. Росія, як раніше, Іран і Північна Корея побудували систему обходу санкцій. І вони пристосувалися до цієї ситуації. Санкції послаблюють російську економіку, але також треба розуміти, санкції не вбивають і не можуть вбити не тільки економіку Росії, а там економіку в Північній Кореї. От найбільше санкції, найбільш жорсткі санкції, причому глобальні санкції, санкції практично всього світу, є проти Північної Кореї. Але Північна Корея створила ядерну зброю і шантажує цією зброєю весь світ. От вам приклад. Схожа ситуація у Ірану. А по Росії, крім того, що, ну, скажімо так, от Росія побудувала систему обходу санкцій, санкції не є глобальними. Значна частина великих за населенням і обсягами економіки країн, таких як Китай, Індія, Туреччина і багато інших, вони не беруть участь в санкційному режимі. Ну і на Заході теж, я вважаю, от зараз акцент треба робити не просто на збільшення кількості санкцій, а на тому, щоб посилювати так званий експортний режим, контроль за обходом санкцій, посилювати вторинні санкції. От тоді, да, це буде більше ефекту від цього, але це непростий процес, знаєте, це як на війні, боротьба меча і щита. Як тільки посилюється потенціал атаки, після цього посилюється потенціал оборони. Отак і з санкційним режимом.
Водночас, як е, світова спільнота може тиснути на агресора, тому що здається, що е, агресор, Російська Федерація, може вчиняти будь-які протиправні дії, і це ніяк не позначиться на її економіці, тому що більшість українців...
Ні, ну, я можна відразу, я от неправильно, от у нас кидаються в крайнощі, і в вашому запитанні теж є крайнощі. Е, теза про те, що це ніяк не позначиться на її економіці, не повід-, не відповідає дійсності. Це не так. Е, вплив є. Ну, наприклад, російський автопром упав на дві третини. На дві третини. Великі проблеми є у російській авіації, тому що є проблеми з запчастинами. Вони, вони шукають через треті руки. Потім е, система обходу санкцій, вона призводить до того, що ну, доводиться більше платити. Росія стала менше отримувати нафтогазових доходів. Значно менше, ніж, наприклад, минулого року це було. Але от Всередині року вони вже пристосувалися. Зокрема, вони купили великий танкерний флот. І вони, ну, за це, ну, шляхом от використання цього танкерного флоту, хай з дисконтом, але продають нафту і Індії, і Росії. Виникають теж проблеми. Ну, простий приклад наведу. Росія багато нафти продає Індії, але Індія платить за це рупіями. І росіяни не знають, що з цими рупіями робити. Потім от ще одне спростування тези про те, що це ніяк не впливає на російську економіку. Впливає. Який нині курс російського, російського рубля? Більше ста доларів, більше ста рублів за один долар. Більше ста. Практично за останні місяці російський рубль впав в півтора рази. І це теж свідчення того, що санкції дають ефект, але це ефект послаблення. Знищити російську економіку з її величезними ресурсами і, ну, в умовах, коли вона може торгувати з Китаєм, з Індією і через ці країни. Ну, наприклад, значна частина е, обходу санкцій, ну, по обсягах, е, іде через Об'єднані Арабські Емірати. Невеличка країна, але вони забезпечують, скажімо, от через компанії-посередники торгівлю навіть західними товарами. І от тому вторинні санкції потрібні, посилення контролю е, за системою обходу санкцій. Але, тим не менш, е, все ж таки певне послаблення російської економіки є, е, не смертельне, на жаль, але е, ну, з цим треба рахуватися. Проте тиск треба посилювати. Щодо покарання Росії, ну, будемо реалістами. Покарати можна або на полі бою, е, і частково це вдалося, але нестача ресурсів є зараз навіть у західних країн. Я кажу про воєнні ресурси. У Росії також, до, до речі. В судовому порядку є вже певні рішення Міжнародного кримінального суду, але фізично притягнути до відповідальності Путіна можливо тільки якщо Росія повністю програє війну, або в Росії, наприклад, стануться якісь раптом політичні зміни, і нове керівництво видасть Путіна і припинить війну. Поки це варіант такий, ну, на мій погляд, утопічний або вкрай малоймовірний. Але, тим не менш, немає іншого варіанту, як тиснути на країну-агресора. Тиснути. Покарати повною мірою, на жаль, неможливо, враховуючи великий потенціал Росії, природній і економічний потенціал, частковий фінансовий, а також враховуючи те, що зараз в світі є протистояння, протистояння різних таборів, зокрема є протистояння Китаю і США, і Китай може, хай не прямо, опосередковано, але допомагати Росії, ну, скажімо так, компенсувати або мінімізувати нинішні проблеми з санкціями.
Пане Володимире, а от щоб було зрозуміліше для наших глядачів, скажіть, будь ласка, санкції, які, наприклад, прийняли ще рік тому, вони через там рік, через півтора роки лише набирають своїх обертів? Тобто, якщо ці санкції продовжать діяти через три роки, то ефект від них буде набагато більше, ніж зараз. Тобто, бо раніше казали, що російська економіка – це ніби локомотив, який, щоб зупинити, ну, потрібно дуже і дуже багато часу, щоб насправді пройшло, щоб реально санкції запрацювали.
Ну, так думали. Але ситуація ж е, теж міняється. І от я вам навів приклади, що Росія побудувала систему обходу санкцій. От якщо б не було обходу санкцій, тоді б е, сталося так, як ви сказали. Або думали деякі економісти, що от трошки треба почекати і буде ефект. Ефект є певний, от падіння курсу рубля. Але думати, що там от ще треба почекати два роки і впаде російська економіка, ну, за розрахунками економістів, фахівців, зокрема і по російській економіці, російському бюджету, фінансова подушка у Росії ще приблизно на два роки. Тобто гроші є ще на два роки. Плюс вона ж буде торгувати, якісь поточні гроші будуть, але скорочення ресурсів відчувається. Наскільки ще вистачить? Тут, ну, на два роки, на два роки, на два роки точно вистачить. Якщо Росія буде вести війну малої інтенсивності, може вистачити і на більший термін. Потім, яка буде ситуація в Китаї? Тут багато чинників, які будуть впливати на конкретну ситуацію. Тому ефект санкцій може по-різному проявлятися. Ну, от ще один приклад наведу. На Заході дуже довго шукали варіант впливу на нафтогазовий сектор Росії. Самі вони не могли і не хотіли повністю відмовлятися від російської нафти і газу, тому що це створювало б проблеми для них. По газу йшло так, що Росія сама фактично вийшла з європейського ринку. Вона думала тиснути минулої зими, напередодні минулої зими. Вони максимально скоротили постачання свого газу на європейські ринки, і європейцям довелося шукати газ на інших ринках. І, в принципі, ну, а також там шляхом реструктуризації свого паливного сектору, джерел постачання енергії і так далі. І, в принципі, їм вдалося компенсувати цю проблему. От зараз теж є повідомлення, що рівень закачування газ, газу в підземні сховища в Європі найвищий за всю історію. Це також наслідок дії Росії. Росія фактично внаслідок цього втратила європейський ринок. Частину газу вони продають, ну, Китаю намагаються продавати, але Китаю стільки газу не потрібно. І е, «Газпром» за останній рік має найбільші збитки.
за, ну, за останній час. І от вам приклад ситуації, коли сама Росія собі зробила проблему. Для європейців це теж була проблема, але вони її, ну, скажімо так, якось компенсували. Хоча ризики теж залишаються і певні проблеми, ну, в залежності від того, яка буде зима. По нафті більш складна ситуація. От деякі країни, якраз Угорщина і деякі інші, вони собі виторгували, що буде трубопроводна нафта, хай залишається. В Європі довго не вводили, до кінця минулого року не вводили санкції по нафті проти Росії, ну, тому що залежність була висока. Потім ввели, але ввели цікавий механізм. І це був експеримент. Гранична ціна шістдесят доларів за барель. І на перших порах, перші місяці, перші півроку майже, це спрацювало. Доходи Росії від продажу нафти значно скоротилися. Але потім Росія пристосувалася. От е, купили багато танкерів, е, почали продавати більше нафти Китаю, Індії. І, е, в принципі, ну, ще тут і проблема виникла додаткова. Ціни на нафту почали зростати внаслідок дії ОПЕК і, в першу чергу, Саудівської Аравії, яка почала, скажімо так, скорочувати видобуток нафти, і ціни на нафту зросли. Тому от цей експеримент, він дав частковий обмежений ефект, і зараз на Заході думають, як далі бути, якою має бути санкційна політика саме по нафті. Їм треба шукати більш ефективний механізм, поки що його не знайшли. От така ситуація, вона неоднозначна. Тому певні ефекти є, іноді тимчасові, а потім вони припиняються, іноді є накопичувальний ефект, іноді, на жаль, от Росія пристосовується і, ну, скажімо так, починає обходити санкції там через треті країни або через компанії-посередники. Так що в цілому є ефект послаблення, але покаж, по, скажімо так, по окремих напрямах санкцій, по окремих санкціях треба оцінювати ситуацію окремо. Тут немає якогось загального знаменника.
А от, наприклад, Сполучені Штати Америки можуть мотивувати Китай, Індію, Туреччину приєднатися до а, пакетів санкцій, які, наприклад, підтримує Європа, Європейський Союз?
Проста відповідь – ні.
<laughs> А детальніше?
Якщо, ні, ну, а якщо у західних країн працює політична солідарність, спільні цінності і спільні інтереси, вони узгоджують санкції. І то, от, як я вже сказав, по Європейському Союзу виникають проблеми з цим узгодженням. А коли ми говоримо про е, Китай, який знаходиться зараз фактично в стані торгівельної війни з Сполученими Штатами, е, який е, пішов фактично на відкрите геополітичне протистояння з Сполученими Штатами, чого раніше не було, то як тут е, ти будеш впливати? На Індію намагаються впливати, але теж величезна країна. Е, псувати відносини з Індією не хочуть ні е, США, ні Європа.
І тому вони діють достатньо гнучко в даному випадку. Так що, ну, по Туреччині схожа ситуація. З Туреччиною теж, хоча вона є членом НАТО, але теж доводиться домовлятися, наприклад, навіть в політичних питаннях. От Швеція досі блокує вступ Швеції до НАТО. Так що в даному випадку по санкціях, на превеликий жаль, по деяких питаннях, наприклад, та ж сама Швеція пішла на поступки, наприклад, по платіжних картках МИР. От Росія, ну, оскільки заблоковано було використання, це дуже, до речі, потужний був інструмент системи міжнародних банківських платежів. Думали, правда, що це дасть більший ефект. Воно ефект дало. Росія фактично була відрізана від нормальної торгівлі з західними країнами, тому що от система SWIFT банківська була заблокована для Росії. Але через Китай, через Індію вони продовжили працювати, перейшли на інші валюти. От це не дуже вигідно для Росії. Вони ж думали, на рубль перейдуть. Не перейшли. І зараз от є залежність. От теж, до речі, такий опосередкований ефект санкцій. Російська економіка вижила, утрималась, але значно зросла залежність Росії від Китаю і від китайської економіки. Значно зросла. Оце чого раніше не було. А, от по Індії я вже казав, що теж виникла залежність, не знають, що робити з індійськими рупіями. Їх багато, а використати їх не можуть. І це, до речі, от і приводить до проблем з курсом, врешті-решт, дисбаланси в зовнішній торгівлі. По от, Туреччині, Китай, ніж Туреччина, врешті-решт, погодилась ввести певні обмеження на банківському фінансовому ринку. І вони незначні, але ну, такі великі турецькі банки утримуються, скажімо так, от від використання, наприклад, от російської платіжної картки МИР. Для росіян в цьому сенсі виникли певні проблеми. По деяких інших країнах теж вдалося, скажімо так, вивести з ринку цю платіжну картку. Але це такі обмежені результати. Все ж таки, та сама Туреччина не відмовилась повністю від співпраці з Росією, тому що їй це вигідно. Вигідно. І, наприклад, побудова атомної електростанції значною мірою за російські гроші, це вигідно було під час виборчої кампанії для Ердогану. Ну і взагалі торгівля. Торгівля і нафтою, і газом, і в цілому торгівля. Да, Ердоган хоче, щоб були, як і раніше, російські туристи в Туреччині. Так що економічні, егоїстичні економічні інтереси в незахідних країнах, вони працюють не на користь санкцій, і Росія це використовує.
Тепер питання щодо Угорщини. Як Україні діяти і взагалі впливати на нашого сусіда, щоб дипломатично вирішувати справи з Угорщиною? Тому що саме ця країна дуже часто ніби вставляє палки, так, в, у військову та економічну допомогу для України.
Ну, вона, е, да, вона створює певні проблеми, але не критичні. Я зверну увагу на те, що перші вісім пакетів санкцій проти Росії Угорщина підтримала без проблем. Навіть Орбан розумів, що не можна, ну, не, не підтримати ці санкції, інакше він сам опинився в складному, ну, скажімо так, в складному становищі, і е, він розумів, що він не, не міг не підтримати, навіть в політичному сенсі. Але потім, коли війна стабілізувалася, ситуація стала більш стабільною і в військовому, і в політичному сенсі, тоді Орбан почав, да, створювати проблеми. Він почав торгуватися з Європейським Союзом. Але, як з'ясувалося, от якраз в Європейському Союзі є <clears throat> інструменти впливу на Орбана. Це гроші. Як, до речі, польська, польський уряд, ну, який ще залишається при владі, але з ним теж були проблеми. Були порушення європейських правових стандартів, зокрема, зокрема принципу верховенства права. І, по суті, Європейська комісія от вводила внутрішні санкції проти Угорщини. І це був вагомий інструмент впливу. В принципі, ну, от Орбан торгувався, він вибивав для себе преференції, але в обмін на те, щоб, скажімо так, він дав згоду на підтримку України, на макроекономічну підтримку України і е, на е, нові пакети санкцій проти Росії. Він вибивав для себе певні послаблення, певні виключення з санкційних режимів. Е, трошки, скажімо так, зменшував е, загальний санкційний режим, наприклад, по списках окремих е, політиків і так далі. Наприклад, от сам Угорщина блокувала включення в санкційні списки патріарха Кирила. Е, але в цілому, врешті-решт, Угорщина змушена була погоджуватися. Тому я думаю, що і далі саме фінансові, організаційні інструменти Європейського Союзу будуть впливати на Угорщину. І в цьому сенсі нам треба діяти разом, разом з Європейським Союзом. Також от, треба буде використовувати в процесі європейської інтеграції там незалежні інституції, там Венеційська комісія. Нам не всі рішення подобаються Венеційській комісії, але тим не менш, якщо вона ухвалює свої правові вердикти, тій самій Угорщині важко їх оскаржувати. Вона змушена рахуватися. Але тим не менш, я вам скажу, що в процесі європейської інтеграції ми неминуче будемо стикатися з складними перемовинами. Не тільки з Угорщиною, не тільки Угорщина буде створювати проблеми. У нас є конкуренти на аграрних ринках. От ситуація з зерном це підтвердила. І та сама Польща, і деякі інші східноєвропейські країни будуть торгуватися, тому що ми конкуренти на аграрних ринках і треба буде шукати компроміси. Але тим не менше, тут треба діяти разом, разом з Європейською комісією і з іншими європейськими країнами. В Європейському Союзі поки що більш-менш, але працює система пошуку компромісів, зокрема навіть консенсусу. Вони вміють знаходити компроміси, і цим треба користатися. По НАТО от там може бути проблема, там менше таких інструментів тиску. Там ключову роль грають США, США тиснуть, але от ми бачимо історію з вступом Швеції. По Фінляндії це просто процедура ухвалення, ратифікації запрошення цих країн до НАТО тривала рік для Фінляндії, приблизно рік. Але врешті-решт там всі погодились. А от по, Шве... по, по Швеції це затрималось, зокрема, і Туреччина, і Угорщина поки що не дали згоди. Оце триває вже більше року. І ми з такою ж самою проблемою зіткнемося неминуче. І тут треба діяти разом з США, разом з керівництвом НАТО, з більшістю країн НАТО, щоб вони тиснули на ці країни. Врешті-решт, я думаю, це принесе результат. Але все буде залежати від, від того, як за, завершиться війна і яка буде ситуація після завершення війни. От це теж буде впливати на ту саму Угорщину, наприклад.
Політолог Володимир Фесенко був з нами сьогодні на зв'язку. Дякуємо вам.
Дякую вам теж. До побачення.
До побачення. Нагадаємо, що для нас дуже цікава ваша думка та питання, тому пишіть їх в коментарях під відео. Дякую, що підписані на наш YouTube канал, ставте вподобайки нашим випускам. Зустрінемось в наступних відео.